До заняття готувались, гарно з вами привітались. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день.
Доброго дня, любі діти! Сьогодні я завітав до вас, щоб запросити вас в гості до пані Зими. А щоб нам до неї потрапити в гості, необхідно виконати музичну вправу.
Ніжки дружно крокували, щоб маленьким коло стало. Щоб великим коло стало, на початок ніжки ставим. Дружно плещуть рученята і кружляють всі малята.
Доброго дня, мої любі! Довго вас чекала. Злий чаклун зачаклував моїх друзів, санчата, лижі та ковзани і сказав, що ніхто не зможе кататися взимку на них, доки добрі дитячі серця не знімуть чаклунство. Діти, то ви допоможете мені? Для того, щоб зняти злі чари, необхідно виконати три завдання. Слухайте уважно.
Перше завдання – відгадайте назву музичного твору. Друге завдання – заспівайте зимову пісню та виконайте таночок. А третє завдання – відгадайте загадки. Сподіваюся, вам все вдасться, любі мої діточки.
Ну що, діточки, ви готові допомогти нашій зимоньці? Отже, послухайте уважно музичний твір і відгадайте його назву. Ну що, малята, впізнали цей музичний твір? Правильно, це ж вальс, і написав його композитор Едвард Гріг. Молодці! А тепер давайте з вами заспіваємо пісню про зиму.
Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку, принесла ти радощі нашій дітворі, гірка появилася в кожному дворі. Кришталева зимонько, ще сніжку сипни, сіли на санчата, ми вділи ковзани. Морозець пощипує і сніжок хрустить, кришталева зимонька діток веселить.
Молодці! А тепер давайте з вами виконаємо таночок і швидше розчаклуємо наші саночки, лижі та ковзани.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. Весело стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. Весело стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Ну що, діти, а тепер відгадайте загадки, будьте уважні. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори, до гори самі не йдуть, їх на прив'язі ведуть.
Звісно, це санчата. Як замерзне річка й став, то не ловлять більше гав, лід розписують вони гостроносі ковзани. Молодці! Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Звісно, це лижі. Молодці, все вірно.
Дякую вам, діти, ви допомогли мені. Тепер ви зможете кататися на прогулянці на санчатах, лижах та ковзанах. Бажаю вам, щоб узимку було вам весело. Приходьте до мене ще. До побачення.
Діти, давайте з вами часу дарма не гаяти, мерщій на саночках покатаємося.
Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли, за мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз, на дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Знов за саночки тримайся, з гірки весело катайся. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли, за мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз, на дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Більш не хочемо кататись, будем дружно обійматись.
Дякую, діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До побачення!